Всім добрий день! Ви знаходитесь знову на каналі нашої Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. Це якщо ви на YouTube-каналі, якщо ви нас не бачите, а лише слухаєте, то, скоріш за все, ви нас слухаєте на нашому сайті з подкастами Anchor FM або на нашому вітер-блозі. І сьогодні у нас вдруге Тетяна Дзюба, це кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Полтавського педагогічного університету імені Короленка, дитячий психолог, кризовий психолог і арт-терапевт. Добрий день ще раз.
Доброго дня.
Я не просто так сказав, що вдруге, тому що ми з вами вже бачились, і тоді саме ви розповідали про арт-терапію іграшками хібуки, такими маленькими собачками, так?
Так, це був наш проєкт дуже великий від початку війни, який почався, і велика кількість дітей, які приходили в бібліотеку, змогли отримати цю допомогу. І ця собачка була їм дана безкоштовно. Вона має дуже великі такі терапевтичні властивості, батьки включилися в роботу.
А якщо ви не дивилися минулий випуск, то посилання буде під відео, можете подивитися, там детально розказується та розповідається про те, що це взагалі за терапія така, хібукі терапія. В двох словах хочеться запитати, щоб до цього не повертатися, те, що це вже майже рік, вже більше року, з початку війни в нашій бібліотеці цей проєкт, правильно? І це ж було на те, щоб розібратися з дітьми, з їхніми проблемами, травмами, пропрацювати це, дати дітям можливість розказати, поділитися цим, якось це перебороти та
Підтримати дітей на першу чергу, тому що дуже важка ситуація, діти переживають страхи, тривоги, вони мають проблеми зі сном і багато інших проблем емоційних.
підтримати дітей.
І зрозуміло, що їм важко витримати. І ця іграшка насправді мала такий цілющий ефект, і вона має дотепер ті діти, які мають іграшку, вони розповідають, іноді мені батьки присилають світлини, як дитина взаємодіє з іграшкою, вони включають її в свою гру, вони діляться з нею своїми секретами. Насправді, хібукі – це іграшка справді терапевтична.
Ось, і в мене таке запитання. Ви бачили цих дітей, котрі прийшли на перший сеанс, заняття, не знаю, як правильно сказати, до першого разу на зустріч з вами прийшли, і ось вже минув рік, і що ви можете сказати цей прогрес? Як діти відреагували?
Так, діти включилися і, власне кажучи, ті заняття, які представляються в бібліотеці, проводяться з дітками, І ці діти постійно є діти, які ходять сюди. Видно насправді, як от вони приносять іноді цю іграшку з собою на інші зустрічі, взаємодіють з нею. Іграшка включається в ті майстер-класи, які проводяться в бібліотеці. Це дуже важливо, тому що цей контакт, іграшка насправді несе такий перехідний, виступає таким перехідним об'єктом, і в цьому і полягає терапія, щоб дитина розказала про свої тривоги, про свої питання, про свої запити через цю іграшку. На майстер-класах її дуже потужно використовую, особисто я.
Ось. І тепер від майстер-класів з дітьми ми плавно через рік перейшли <laughs> до майстер-класів та роботи з дорослими, їхніми, ну, можливо, не їх батьками, взагалі з дорослими, тими, чи тільки їх батьками.
З батьками, так. Ну, ті батьки, да, ті, хто є, ну, в основному це ті дітки і ті батьки, дітки, які ходили, ми їх запросили в цей проєкт.
Чи всі бажаючі, хто хоче, може прийти до бібліотеки?
Називається цей проєкт «Новий смуга». Це емоційна підтримка для батьків. І в бібліотеці Гончара ця група для батьків називається «Смуга. Art-терапія для батьків». Саме вона створена для того, щоб підтримати емоційно, тому що коли діти приходили, ми бачили, що і батьки потребують такої підтримки, потребують вивільнення емоцій, правильного їх проявлення, тому що якщо мама стабільна, тато стабільний, то й дитина так само вирівнюється, вона відчуває безпечний простір, вона краще взаємодіє з оточенням, налагоджує контакти, менше боїться. Ну, тобто ці важливі дуже проблеми піднімаються. Що стосується, кілька слів скажу про цей проєкт, якщо ви дозволите, да, то насправді цей проєкт підтримується так само фондом United Help Ukraine, той, який і підтримував Хібукі в свій час.
Ну, ми ж про це і балакаємо, так що карти вам в руки.
І зараз це вже продовження якби програми для батьків, для того, щоб їх емоційно стабілізувати. А батьки вже тоді під час взаємодії з дитиною вдома, ну, в інших місцях, да, вони можуть теж проявляти цю компетентність. По суті, спрямовано на формування емоційної компетентності мами, тата, бабусі, там, дідусів, якщо вони долучаються теж до цих груп, можуть долучатися вся сім'я. Ну, ось такий проєкт.
Ну, це як в літаку.
Це 5 безкоштовних тренінгів, оплачує фонд, матеріали оплачує, роботу психолога. І, відповідно, батьки от по відгуках, у нас вже відбулося в бібліотеці сьогодні третя буде зустріч. Сьогодні у нас зустріч називається «Емоційна відповідальність». І ми будемо говорити про персону, про те, як відчуває себе кожна мама, як вона проявляє емоції, наскільки вона не забороняє собі проявляти ті чи інші емоції, як вона з ними справляється. Ну і через арт-терапію, тому що це досить м'який метод в роботі, людина може вивільнити ці емоції, може зрозуміти ті питання, які вона ставить перед собою, може трансформувати їх, ну і, відповідно, понести це для дитини.
Ну, це я хотів сказати, що як в літаку, якщо якесь нещастя на літаку відбувається, то спочатку кисневу маску на себе, а потім вже на дитину.
Да, це так.
А взагалі, якісь курси, ну, сеанси та зустрічі ваші поділені по темам?
Так, у нас кожна зустріч тематична. І от, наприклад, перша зустріч була присвячена емоційному відреагуванню, тобто наскільки батьки знають, розуміють емоції, як вони зчитують ці емоції з інших людей, своїх дітей передусім, чи вміють вони правильно їх зрозуміти і, відповідно, на них правильно реагувати. Друга зустріч була присвячена емоційній регуляції, саморегуляції. Теж ми малювали корабель наших емоцій, і у кожного вийшов свій корабель, і це була дуже така захоплююча подорож, <laughs> морська пригода, скажімо так. От, ну, сьогодні подивимось, ми будемо говорити про відповідальність емоційну, і одна з практик – це буде автопортрет, персона. Будемо говорити про емоцію, яка представляє нас як особистість, яка найчастіше.
А якщо людина не вміє малювати?
Ну, скажімо так, там представляються різні, даються різні матеріали. Треба створити умови, щоб людина малювала. Та так здається, людина іноді приходить і каже: ой, я не вмію малювати, що мені робити? А нічого, просто спокійно до цього і просто малювати. Дозволити собі брати той колір, який хочеться, малювати ті лінії, ті форми. Це ж не обов'язково має бути якийсь такий прямо там шедевр. Але повірте, з практики я бачу, що це виходять справжні шедеври. І в дорослих, і в дітей. Ну, діти взагалі не бояться, <laughs> вони експериментують. Дорослі трошечки зрозуміло, що вони затиснуті, тому що є соціальний такий момент, як я виглядаю, а чи правильно я роблю, це вже такі наші норми. Але насправді, коли люди розслабляються, то дуже красиві виходять роботи, і просто так радієш за людей, що вони можуть вивільнити це. Також у нас створена група. От ще хотіла кілька слів сказати у телеграм-каналі, де йде інформація і впродовж між зустрічами, а зустрічі наші відбуваються у п'ятницю на 2:00 годину, тому я запрошую, можливо, хтось долучиться до нашої групи. Група відкрита. І ми обмінюємося, там, я даю завдання, наприклад, і вони можуть малювати. От, наприклад, у нас одна мама поділилася, як вона малює з дитиною. Дитиною вони поряд малюють, і вони поділилися цим відео, і це така дуже хороша така вийшла практика в них. Потім ще одна мама поділилася своїми відчуттями після минулої зустрічі, яка була по емоційній саморегуляції, теж відеоролик записала про квітку, про свою дитину, про себе, і так і назвала притчу однієї троянди. Про одну троянду. Там досить така щемлива вийшла історія.
така непроста, зрозуміло, що в цих умовах вона торкається таких глибоких проблем, але це теж про трансформацію і про балансування.
Таке питання, ви вже працювали з дітьми, зараз вже працюєте з дорослими. А ви ж і раніше проводили, ну, не скажу такі, але подібні сеанси, коли спілкувалися і з дорослими людьми, з дітьми. У мене таке запитання, чи поглибшилась проблема у тих чи інших людей, у дітей, дорослих, це не так важливо, саме з початком війни. Чи проблеми та якісь такі переживання внутрішні були такі ж самі, як і до війни? Ну, звичайно, що війна внесла свої причини для проблем з емоційним здоров'ям, з усім іншим. Взагалі я про те, що наскільки відрізняються проблеми до війни чи після, і наскільки потрібно по-іншому підходити для вирішення тих чи інших проблем, знову ж таки, до війни та після.
Ну, скажімо так, я б таку межу не проводила до війни, після війни, але війна – це і є межа. В тому плані, що все одно ми змінились. Ця подія змінила нас усіх, і дорослих, і дітей. Це травма, і ми всі перебуваємо в травмі війни, це треба розуміти. І дуже я радію з того, коли батьки виявляють готовність з цим працювати, приходити на такі зустрічі, на майстер-класи, да, долучатись до тренінгів, да, не замикатися в собі в своїх проблемах.
Бо дорослі завжди, та я тримаю в собі і все.
Тому що я от і по учасниках бачу, вони діляться, що цей тренінг, ну, дав таку можливість, і я створила ось такий арт-продукт. Да? Це людина поділилась, їй хотілося, і це насправді дуже цінно. По суті, це і мета цього відреагування емоційного. А що стосується того, що проблеми, ну, зрозуміло, що і раніше були певні проблеми, пов'язані з кризами, з травматизацією, вони були просто інші. Зараз війна в своєму прояві, вона наклалася дуже потужно, тому що ми уже більше року живемо у ситуації пролонгованого стресу, той, який не закінчується, у ситуації невизначеності. Невизначеність блокує багато яких речей для людей. Багато людей забороняє собі, тому що вони таким чином утримують себе в дієвості, в активності, або навіть в уповільненні. Іноді, буває, людина замедляється від цього тягаря, і коли приходять на такі зустрічі, зрозуміло, що вони можуть вивільнитися.
Те, що забороняє собі, обмежує дещо, це я <laughs> дуже добре розумію, про що ви кажете. І таке питання, от ви кажете, що пролонгований стрес, і якщо це не пропрацьовувати, якщо і далі, ну, війна, я зараз не можу так робити, це не можна, це я собі забороню, це так, і постійні повітряні тривоги, постійне переживання за своїх близьких, Взагалі, якщо з цим нічого не робити, ось просто так замкнути, ну я ж дорослий, я ж не можу показати свої емоції, свої переживання, до чого це все взагалі може призвести? Тому що це рік, ми ще не знаємо, скільки війна буде йти, ось рік, дійсно, багато людей просто це в собі тримають.
Да. Я з вами згодна, що це йде накопичення, дуже потужне накопичення. Якщо людина не має якогось такого переключення, а багато людей все-таки поринають в ці новини, іноді забороняють собі не бути в курсі справ. Вони вважають, що якщо вони не подивились, то відповідно вони якось начебто зрадили там, чи пропустили щось, чи якось не так себе поводять правильно, як потрібно. І насправді цього не потрібно боятися, що ти там пропустив щось. Іноді треба давати собі відпочинок, і цьому треба вчити людей. Ну, бажано, щоб вони долучались. Для цього і створюються такі рекламні і проекти, включають ці проекти різні прошарки населення. Ну, інформування, да. Після війни може людина потрапити, якщо тримала довго в різні стани, і в депресивний стан, тому в залежності від того, як зреагує. Травма взагалі це ж дуже індивідуально, так само, як і стрес. Просто є різна міра стресу. Є допустима міра стресу, коли організм справляється, а є стрес, який надмірний, називається він дистрес, коли йде виснаження, і тоді вже ми починаємо хворіти, ми починаємо здавати, у нас, ну, дійсно підтягуються соматичні проблеми, і, ну, тоді вже потрібна буде медична допомога.
Тобто ще потрібно навчитися собі не забороняти свої всі заборони. Тобто інколи хоча б якось, бо совість буде мучити, що як же ж, а як я можу собі дозволити, коли ось поруч, ну, страждання, війна і все інше. Це також треба якось робити.
Да, ми всі в різних ситуаціях, і те, що ми, наприклад, не знаходимося там в очагу, в епіцентрі цьому, це не значить, що ми маємо брати провину цю на себе. Ми маємо робити те, що ми вміємо робити якнайкраще. Ми маємо підтримувати себе, своїх дітей, своїх близьких. Якщо ми можемо долучатися до якихось громадських моментів, то ми можемо і це робити. І це дозволяє нам вивільняти, бути в контакті з собою, з світом, з іншими людьми. Це важливий момент, не замикатися, не закриватися. Але страхи є, страхи є, вони реальні, і дуже добре, коли людина не боїться просити допомогу, приходить, говорить про це, і можна знайти допомогу.
Якраз для таких цілей в нашій бібліотеці працюють такі подібні зустрічі і для дітей, та і тепер і для дорослих. А про те, що так потрібно якось переключатися, от на початку війни мені дуже, коли ще була весна, коли все найгірше відбувалося, то ми пішли з співробітниками на гуманітарку працювати. О, прочищає круто. <laughs> Коли ти вже після 6 годин ти вже не можеш ні про що думати, просто аби якось відпочити. Ну і переключає класно.
Ну, тут спрацьовує психологічний ефект того, що ти долучений, що ти не просто байдужий, ти в процесі, ти дієш, значить, ти активний, ти живий, ти активний, значить, ти живий.
Це про життя, це про перемогу теж над собою, над своїм станом, над можливістю. Ну, зрозуміло, що в таких ситуаціях треба собі давати і відпочивати. Не можна так брати багато і тягти, і тягти, і тягти. Якщо ти відчуваєш, що ти виснажений, ти маєш дати можливість собі відпочити. І те, що люди дозволяють собі там піти там в парку погуляти, пройтися, просто навіть в кафе зайти там, випити кави там чи щось, це не значить, що вони там зраджують або ще якось там неправильно розуміють ситуацію. Ні. Це можливість теж відпочити і далі включатися в роботу і продовжувати, тому що ми всі маємо все-таки дбати про перемогу і йти до неї. Ось. Вибирати життя маємо.
Ну і навіть те, що якщо себе загнати, то навіть якщо ви не долучаєтесь там за допомогою напряму, то просто платячи податки, ви вже допомагаєте країні та економіці. А якщо ви себе загоните і не зможете навіть працювати і це робити, ну кому від цього буде краще? А нікому. Ось на такій, я сподіваюся, позитивній ноті ми будемо закінчувати з вами сьогоднішню зустріч. Дякую, що прийшли. Це вже другий раз. Сподіваюся, буде і третій, і четвертий. А кому цікаво, вся інформація про арт-терапію для дорослих та для дітей є, звичайно, на нашій сторінці у Фейсбуці, є на нашому сайті. Пишіть, дзвоніть, шукайте нас в Телеграмі, на Ютубі, на платформах Anchor, на нашому блозі. На будь-які запитання ми з вами відповімо. Та до нових зустрічей. Дякую.
Дякую вам. Дякую.